Мажор на шаленій швидкості збив двох підлітків, а його відпускають під смішну заставу. Сьогодні поговоримо про справжнє диво українського правосуддя. У Вінниці місцевий молодий багатій влаштував страшне ДТП, збив двох дівчат. А через місяць його просто відпускають на волю із мінімальною заставою. 16 січня 2025 року, вулиця Театральна. 22-річний Карен Аветисян на білому Мерседес-Бенц летить як на треку Формули 1. Однак це людний центр міста. Він грубо порушує правила, виїжджає на смугу громадського транспорту і збиває двох 19-річних дівчат. Важкі травми, лікарня, шок у суспільстві. Це якесь диво, що обійшлося без жертв. Причому зазначають, що Аветісян був тверезим під час скоєння злочину. За скоєння такого страшного ДТП мажору загрожувало до 8 років тюрми. Спочатку суд залишив його під вартою, але потім 242 тисячі гривень застави і все. Мажор на волі. Як з'ясували журналісти видання «Ми вінничани», для Аветісяна ця сума – це як чайові в ресторані. Цей хлопець не простий водій, його називають представником золотої молоді. І не дарма. У 23-му році він зареєстрував ФОП із будівництва доріг, а вже за рік виграв 59 державних тендерів на 12,77 мільйона гривень. Причому здебільшого без конкуренції. Цікаво, а як же так виходить, так? Ба більше, стало відомо, що на нього оформлено 42 об'єкти нерухомості, переважно земельні ділянки, загальна вартість яких десятки мільйонів гривень. А його батько Армен Аветісян взагалі керує або володіє компаніями, що виграли понад 120 державних тендерів на загальну суму більш ніж 150 мільйонів гривень. Тепер зрозуміло, чому він так спокійно виходить із зали суду, чи не так? Прокуратура оскаржила це рішення, але 25 лютого 2025 року Вінницький апеляційний суд відхилив скаргу. Все, справа була закрита. Людина з грошима та зв'язками не сіла за ґрати. Місцеві журналісти вказують на те, що у подібних мажорів у Вінниці вже навіть є свій ручний суддя Володимир Гриневич. Суддя Гриневич – справжній рятівник для винуватців ДТП. Він не раз проявляв свою гуманність до порушників за кермом. У 2020 році він фактично відмазав Наталю Дзісь, яка влаштувала ДТП і втекла. Попри дві статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона відбулася штрафом у 340 гривень. Вона розбила Infiniti Q30, керуючи китайським Great Wall. Чи була п'яною, невідомо, бо одразу втекла з місця аварії. Але на цьому її пригоди не закінчилися.
Минув рік, і знову знайоме ім'я. 2021 рік, Вінниця. Наталя Дзісь за кермом Хавал H2 збиває 13-річного Андрія Тарасюка. Просто на тротуарі. Двотонний позашляховик відкидає хлопця на металевий паркан. Пробитий череп, важкі травми, лікарня. А що ж суд? Гриневич знову дає гуманний шанс. Був арешт, так, але з можливістю застави у 181 тисячу гривень. Той, хто має гроші, виходить на волю. Співпадіння? Що буде далі? Суспільний гнів, акції протесту, нові заголовки у ЗМІ. Але чи буде справедливість? Чи просто ще одна справа, яку спустять на гальмах? Пишіть ваші думки у коментарях. Топ-колаборанта з Херсона випустили на волю. Він прирікав на смерть тисячі українців, а тепер просто відкупився від правосуддя. Як гадаєте, скільки коштує зрада батьківщини? 908 тисяч гривень. Саме за таку заставу Дніпровський райсуд Києва відпустив на свободу депутата Херсонської обласної ради Сергія Сорокунського. Про це повідомляє видання «Мост», посилаючись на свої джерела у правоохоронних органах. Але хто цей Сергій Сорокунський взагалі такий? Це не просто депутат, це людина, яка буквально отримала статус федерального радника під час окупації Херсонщини Росією. Людина, яка користувалася перепустками окупантів і могла брати участь у ліквідації законної української влади в місті. І це не підозри, це зафіксований факт, який знайшли правоохоронці під час обшуків у нього вдома. Правоохоронні органи підозрюють, що Сорокунський працював на окупантів ще під час активних бойових дій. Власник маленької бізнес-імперії від гуртової торгівлі паливом до фермерського господарства, він міг забезпечувати окупаційні війська всім необхідним. У 2020 році він пройшов до Херсонської облради від партії колаборанта Володимира Сальдо. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сорокунський буцімто потрапив у російський полон, але чомусь дуже швидко опинився на свободі. Тож хто зна, можливо, це був і не полон зовсім, а таке собі звітування перед керівництвом. Пізніше він ще подав позов проти журналістів, які писали про його зв'язки з ворогом. Ви можете уявити собі цю нахабність? Суд не тільки відмовив йому, а й арештував його майно у справі про колабораціонізм. Але ось вам новий поворот. Замість тюрми – свобода, якщо заплатиш. А найдивніше, що стаття, за якою його підозрюють, взагалі не передбачає альтернативи триманню під вартою. Йдеться про 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». За її найтяжчими частинами, які передбачають активну співпрацю з окупантами, покарання становить від 10 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
А це саме те, чим і займався Сорокунський. Альтернатив у вигляді застави чи домашнього арешту нема, але суддя, схоже, вирішила проігнорувати ці вимоги, що ставить під сумнів законність її рішення і може бути підставою для його оскарження. Схоже, навіть найбільш одіозні колаборанти можуть уникнути покарання, якщо лише знайдуть правильних суддів. Що буде далі? Випустять особисто Сальдо під розписку? Чи може окупаційна влада Херсона отримає офіційні амністії? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Ну а ми продовжимо слідкувати за цією справою.
Макрон готовий захищати Європу французькою ядеркою. Його країна має найбільш боєздатну армію, до того ж власний ядерний арсенал. Про таке французький лідер заговорив у зверненні до нації. В Ерефії надули щоки і затягнули, що це ох, яка погроза на адресу Росії. Що ж у розпорядженні французів і як до цього ставляться інші європейці? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Ядерні сили Франції можуть захистити всю Європу. З такою амбітною пропозицією виступив лідер країни Еммануель Макрон.
У відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати стосовно захисту нашим засобом стримування наших союзників на європейському континенті. Що б не сталося, рішення завжди було і буде у руках президента республіки.
У своїх попередніх заявах Макрон також говорив, що Франція запропонує розмістити свою ядерну зброю на території союзників, щоб замінити США. Утім, поспішати з цим не потрібно. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, французька ядерна парасолька не повинна зруйнувати систему безпеки НАТО, згідно з якою боєголовки в Німеччині та інших європейських країнах, які не володіють ядерною зброєю. НАТО диктує правила, які не потрібно порушувати, обережно сказав Шольц. Що ж має Франція? З того, що є у відкритому доступі, французький ядерний арсенал – це 240 бойових зарядів потужністю 110 кілотон та ще півсотні боєзарядів потужністю 110-300 кілотон. Вони встановлені в балістичні ракети на атомних підводних човнах. Щодо тактичної ядерної зброї, то це ракети дальністю до 600 кілометрів, адаптовані під літаки «Рафаль» різної модифікації. За оцінками військових експертів, це доволі обмежений ядерний арсенал. Тим більше, що раніше Франція мала й балістичні ракети шахтного базування. Але в 96-му році Париж від них відмовився, а пускову інфраструктуру знищив. Тепер французи кусають лікті, що згорнули цю ядерну компоненту. Однак, чи готова умовно Франція вступитися за Литву чи Естонію в разі нападу на них? Велике питання.
Видання Financial Times оприлюднило статтю, у якій опитані експерти стверджують, що Париж не буде захищати своєю парасолькою Вільнюс. Причина – балтійські країни не зможуть нічим віддячити чи запропонувати у відповідь. Однак такі жваві розмови, а тим більше пропозиції спільного захисту з ядерного клубу – гарний сигнал. Мовляв, Європа готова об'єднуватись і шукати всі можливі способи оборони. А що ж кажуть за поребриком? На Росії на темі ядерки спекулюють всі, кому не лінь. На сміливі пропозиції Макрона теж відреагували. Так, міністр їхніх закордонних справ Лавров почав скиглити, що це загроза для Ерефії.
Звичайно, це погроза на адресу Росії. Якщо він нас вважає загрозою, збирає зустріч начальників генштабів європейських країн і Великої Британії, каже, що необхідно використовувати ядерну зброю, готуватися до використання ядерної зброї проти Росії – це, звісно ж, загроза.
Путінський придворний прес-секретар Пєсков назвав заяви французького лідера дуже конфронтаційними і додав, йому здається, що Париж прагне продовження війни. А як ви думаєте, чи може Франція стати новим лідером у Європі? Чи достатньо амбіцій та авторитету Макрона? І як на всі ці розмови будуть реагувати в НАТО? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі та діліться цим відео. Так значно більше людей дізнаються правду. Ну а ми продовжимо слідкувати за найважливішими подіями та новинами в Україні та світі.